Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Ця тема гаряча, як гаряча олія на сковорідці, куди випадково кинули заморожену котлету. Бо хто ж наважиться критикувати священний образ матері? Але давайте будемо чесними. Є мами, які так люблять своїх синів, так сильно люблять, що буквально руйнують їм життя. А вони навіть не здогадуються. Мамусин синок звучить ніби мило, правда? Але за цим стоїть цілий букет проблем, які переслідують чоловіка все його життя. І знаєте що? У цьому є вина не тільки сина, а й тієї самої матері, яка так хотіла йому добра, так хотіла, що просто не дала йому можливості стати самостійною людиною. Тож, давайте сьогодні без страху і без жалю поговоримо про мамусиних синочків, їхніх прекрасних, але небезпечних мам і про те, як все це впливає на їхні стосунки, кар'єру і взагалі якість життя. Чому мами ламають своїм синам життя? От уявіть, хлопчик народжується, він такий маленький, безпомічний, і мама єдина людина, яка піклується про нього, його годує, одягає, оберігає, і це прекрасно. Але потім проходять роки, а мама не відпускає. Вона далі годує, далі оберігає, контролює, хоча хлопчик вже давно не хлопчик, а дорослий дядько, який повинен сам будувати своє життя. І отут починаються проблеми. Мамуся такого синочка завжди знає, що для нього краще. Не йди на ту роботу, краще залишайся вдома. Та нащо тобі та дівчина, вона ж тобою користується. Ой, синочку, присиночку, ти ж сам не впораєшся, давай я за тебе все вирішу. Да? Тобто вона – це центр його світу. Бо жодна жінка ж не буде тебе любити, як я. Да? Чому ти не подзвонив мені п'ятнадцять разів сьогодні? Вона його вчить, що він особливий, вона вирішує його проблеми. Да? Тобто не хочеш працювати, ну ти ж мій маленький, я тебе забезпечу. Вона змушує його почуватися винним за те, що він має власне життя. Ось це дуже цікавий момент. От я ж все для тебе зробила, а ти мене кидаєш. Як ти можеш жити з іншою жінкою, коли твоя мама тут одна? Да? І яким в нас виростає мамусин синочок? От давайте чесно, якщо людина все життя чує, що е, мама за нього все вирішує, що вона найкраща і що всі інші погані, який з цього буде результат?
Такі чоловіки часто не можуть взяти відповідальність хоча б за своє життя. Вони не вміють приймати рішення, вони бояться труднощів, вони не хочуть працювати над собою. Бо навіщо? Мама все зробить. І їхні стосунки – це реально просто катастрофа. Вони хочуть, щоб їхня дівчина була другою мамою, годувала, піклувалася, любила їх безумовно, прала трусики, не вимагала нічого у відповідь. Да? Вони не можуть будувати рівноправні відносини, бо не вміють бути дорослими, бояться сильних жінок, бо такі жінки їм не підкоряються. І що найгірше, вони не розуміють, чому всі жінки від них тікають. От як мамусин синочок руйнує життя жінці, яка з ним зв'язалася. О, <laughs> тут можна говорити вічно, але якщо коротко, це людина, яка хоче отримувати, але нічого не давати. Він чекає, що жінка буде за ним доглядати так само, як мама. Він не вміє вирішувати конфлікти, він просто тікає або дзвонить мамі. Не розуміє, що потрібно працювати над стосунками, він не знає, як бути опорою, бо все життя опорою була мама. І уявіть, що вам доводиться бути не просто дівчиною, а ще й психологом, фінансовим консультантом, нянькою, ну і, звісно ж, кращою подругою для його мамусі. Звучить як кошмар, правда? Бо це і є кошмар. Як такій мамусі перестати руйнувати життя сину? От якщо ви мама і слухаєте це, будь ласка, відпустіть свого сина, навчіть його самостійності, дайте йому можливість жити власним життям, робити помилки і вчитися на них. І це буде найкраща любов, яку ви можете йому дати. І якщо ви самі е, син і слухаєте це, так, і відчуваєте, що це про вас, вихід є. Вам потрібно навчитися приймати рішення самостійно, не боятися робити помилки, не дозволяти мамі втручатися у ваші відносини і будуйте, будь ласка, своє життя так, як хочете цього ви, а не так, як хоче цього мама. Яке взагалі життя мамусиного синочка? От він прокидається і він не знає, що робити. Бо зазвичай мама це вирішувала. Вона знала, яка в нього футболочка сьогодні найкраще пасує до настрою. Вона знала, яка страва йому найсмачніша. І вона знала, як треба жити. А потім, коли мама старіє, або коли вона вже не може бути поруч, да, настає момент істини. Хто я? Як мені приймати рішення? Чому всі навколо такі вимогливі? Чому жінки хочуть якогось дорослого чоловіка, а не такого хорошого, як я? І тут починається той самий кризовий момент, коли доводиться або дорослішати, або жити з мамою до кінця життя, або шукати жінку, яка погодиться грати роль його другої мами. І знаєте що?
Деякі знаходять. І це окремий вид жінок, які добровільно обирають мамусиних синочків. Так, дійсно, є такі, це окрема тема. Жінки, які беруть на себе роль рятівниці. Їм здається, що їхня любов все виправить. Вони годують, перуть, мотивують, підтримують, але потім розуміють, що нічого не змінюється. Чоловік не стає відповідальним. Він просто зручно влаштувався у своєму новому гніздечку. І в якийсь момент ця жінка теж не витримує. «Я не його мама!» – кричить вона. «Ти мене не любиш!» – відповідає він. І ось вам ще одна розбита історія кохання. Як нам взагалі розірвати це зачароване коло, назвемо це так? Ну, по-перше, потрібно зрозуміти проблему, бо якщо ви впізнаєте в цьому себе або свого партнера, вже пів справи зроблено. По-друге, взяти відповідальність на себе, бо ніхто не змінить вашого життя, крім вас. І по-третє, нарешті зрозуміти, що мама – це не назавжди. А ось ваше життя – це ваша відповідальність. Бо мама не повинна бути диригентом вашого життя, інакше одного дня ви прокинетеся і зрозумієте, що життя пройшло, а ви так і не були собою. Отже, мої хороші, мої любі, мамусин синок – це не вирок, але це величезний червоний прапор у відносинах. І якщо ви жінка, яка зустрічається з таким чоловіком, подумайте двічі, чи готові ви все життя бути в тіні його мами, бути номером два. А якщо ви самі відчуваєте, що мама занадто сильно впливає на ваше життя, можливо, настав час щось змінювати, бо ваша мама не буде завжди поруч, і якщо ви не навчитеся самостійності зараз, то коли? І головне, пам'ятайте, мама повинна бути люблячою, а не контролюючою, а чоловік має бути самостійним, а не прив'язаним до мамусиної пуповини все життя. Тож, якщо ви дізналися в цьому подкасті себе або свого знайомого чи свого партнера, час задуматися. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний Ютуб Tatiana Wowk та Інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!